В травні дві тисячі двадцять другого року Будинку культури «Скіфія» виповнилося тридцять п'ять років. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року заклад знаходився в будинку Котелевської земської управи. В травні цього ж року на честь святкування сторіччя від дня народження Сидора Артемовича Ковпака було відкрито нову будівлю Котелевського районного будинку культури. Будинок культури – це місце, де дорослі та діти мають можливість задовольнити свої духовні, пізнавальні, розважальні, фізичні, художні та аматорські потреби. Саме він багато років є окрасою нашої Котелевської громади, його візитною карткою, який притягує і молодь, і людей поважного віку, митців на сцену, спортсменів в спортзал та на площу для змагань. Скільки святкових миттєвостей пам'ятає ця будівля, а разом з цим виступи хорового колективу, який заповнював увесь простір, пісні самодіяльних вокалістів, драматичні вистави, запальні танці. Шлях, який пройшов наш будинок культури, уже співрозмірний з розквітом найкращих життєвих років. З часу його заснування в цьому залі, на цій сцені насолоджувалися, раділи та хвилювалися, сміялися та плакали. А все тому, що діяльність закладу торкається найдорожчого та найтендітнішого, що є в людини – струн її душі. Тепер, як і колись, просторий зал цього храму культури щодня наповнює музика, пісня, дитячий сміх та козацький запал. Ви чуєте? Це стукає серце. Серце будинку культури. Отже, він живе. А завдяки кому? Завдяки талановитим, творчим працівникам. Ми вітаємо вас, майстри всіх жанрів мистецтва та технічний персонал. Всіх-всіх, хто протягом тридцяти п'яти років працював у нашому закладі культури, а також був аматором його величної сцени.
Саме сьогодні свято не лише працівників та артистів всієї нашої громади, а й глядачів мистецьких заходів, яким ми своїми іскрами творчості запалюємо серця і ведемо за собою у світ гармонії та краси, мелодійності та вічної самобутності театру. Ми безмежно любимо свою професію, адже культура – це не виліковна хвороба. Саме вона нас веде до нових відкриттів, дарує творчий неспокій, не стоїть на місці, і на сцені заграються нові зірочки. Солісти, дуети, вокальні та хореографічні колективи. Самодіяльні артисти будинку культури мають високий рівень сценічної культури, а сценарії відрізняються довершеністю і простотою, чим і приваблюють глядача, запрошують на гостину. тридцять п'ять років тому ключі новозбудованого закладу культури отримав тодішній директор будинку культури Бандура Михайло Федорович. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Продовжили термін цієї відповідальної посади Корост Олександр Степанович. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий – тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Алєксєєнко Анатолій Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. За ним була Печеник Людмила Миколаївна, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – дві тисячі третій. Кулинич Катерина Іванівна, дві тисячі третій – дві тисячі шостий роки. Копачинська Наталія Миколаївна з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий працювала директором цього закладу. Канівець Олена Анатолівна, дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять перший рік. З березня дві тисячі двадцять першого року очолює комунальний заклад «Будинок культури «Скіфія» Котелевської селищної ради Аліна Володимирівна Пигида.
За цей короткий термін внесла вже багато інновацій, є генератором багатьох ідей. Активна життєва позиція сьогодні дає можливість втілювати найбільші її мрії та бажання – розвиток Котелевської громади. Здобуті навики в трудовій діяльності та роботі з людьми допомогли їй оволодіти високими організаторськими здібностями. Вона завжди уміє проявити розумну ініціативу там, де це можливо і потрібно. Сьогодні в це свято знову є нагода щиро подякувати творчому колективу Будинку культури та його директору, усім учасникам художньої самодіяльності за професійну майстерність і великий особистий внесок у розвиток культури громади. Сьогоднішня наша дата є підставою для гордості і запоруки подальшого культурного розвитку та творчої наснаги. Але яким би не був квітучим наш пройдений шлях, без надійної міцної підтримки ми б не могли досягти такого рівня. І в першу чергу підтримання матеріально-технічної бази закладу. З часом виникла потреба в її сучасному відновленні. Комфортний, удосконалений районний будинок культури по-особливому засяяв вогнями після капітального ремонту. Згадують односельчани приємну новину – відкриття нового обрядового залу в дві тисячі десятому році, де зараз проходять обряди одруження та інші святкові події. Одяг сцени, оновлені місця глядацького залу, відремонтований спортивний зал, два хореографічних зали, покрівля даху та ресепшн. По-сучасному нова, відремонтована костюмерна та кабінет хорового мистецтва. І ось зовсім нещодавно за фінансовою допомогою Національної акціонерної компанії «Нафтогазу» оновлено площу Будинку культури «Скіфія». Встановлено відеоспостереження, придбані костюми для артистів та апаратура для звукостудії. Саме завдяки справжнім подвижникам своєї справи культура, як галузь, попри всі труднощі та негаразди, розвивається, збагачується новими іменами, цікавими формами роботи. І ось для всієї Котелевської громади приємна новина.
Завдяки ініціативі директора будинку культури Аліни Пигиди у нас з'явилося вільне радіо Котельва, яке є глобальним засобом інформації. Щодня жителі Котелевської громади та Полтавської області отримують новини, а також мають можливість насолодитися музикою на різні смаки. Дякуємо всім, без кого наші плани і проєкти не втілювалися б у грандіозні свята, дорогим нашим аматорам художньої самодіяльності, творчим колективам інших закладів культури, керівництву. Бажаємо вам творити, любити і постійно йти вперед разом із нами, однією великою мистецькою командою. Нехай творча наснага, професійний успіх і любов до своєї роботи ніколи не покидають вас. Нехай здійснюються всі плани та задуми, як на професійному, так і на життєвому поприщі. І пам'ятайте, двері нашого закладу для вас завжди відкриті. Ми працюємо для вас!